По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо проводити такі ігри, і діти грають у футбол. А що стосовно гри, була установка на перший тайм ініціативу забрати в свої руки, агресивно грати вперед. Я вважаю, що хлопці в першому таймі виконали свою задачу, забили швидко три м'ячі і трохи успокоїлися, як то кажуть. Другий тайм видався більше контроль м'яча на у нас. Ну, можна сказати, просто создали парочку все одно моментів, але не забили. То я вважаю, що перший тайм дуже був агресивний по порівнянні з другим.
Чи загалом, е, як вам гра вашої команди?
То, що від хлопців на даний момент ми просимо, то питаються, питаються виповнити, як, як положено. Ну, роботи не початий край, як кажуть. Збори нам клуб предоставив дуже гарні условия. Ми провели дванадцять днів на базі Братислави в двохразовому режимі. Останній збір ми провели в Вінниці. Хороший турнір получився. Ну, зайняли друге місце, не виграли по пенальті, звісно. А так підійшли дуже в гарному, гарному настрої до чемпіонату. Так що так.